Студія, студія. Зараз я знаходжуся в такому дуже цікавому, я б сказав, дуже інтересному місці. Ну, в принципі, тут дуже нічого такого інтересного нема. Просто в дуже погану погоду, коли дуже холодно, якийсь дебіл надіслав мені повідомлення по Gmail про звірства, що коїться в психіатричній клініці Меркоф. І зараз ми візьмемо в нього інтерв'ю.
Всім привіт, з вами Журба, і сьогодні проведу вам екскурсію по темним коридорам психіатричної клініки Меркоф. І для цього я клікаю по ярлику, що зветься Outlast. Outlast – це survival horror, де виживання залежить від твоїх вмінь переносити стресові ситуації та швидко приймати рішення, де ти постійно в очікуванні, що станеться щось погане, і від напруги в тебе може піти кров носом, де твої сусіди питаються тебе:
Що сталося? Чому ти верещиш як скотина?
А ти весь переляканий з аритмією, трясешся та згадуєш молитву «Отче наш». Outlast – це один із легких способів посивіти в молодості. Можливо, я значно перебільшую жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але це лише для того, щоб викликати у вас бажання спробувати цю надзвичайну гру. 7 годин проходження Outlast дорівнює смерті 7 мільйонів нервових клітин. В кращому випадку один мікроінсульт. Сральне відро є обов'язковим атрибутом для успішної кампанії. У вас на думці буде лише одне.
Боже, як це класно, скоріше би все закінчилося. Як я ненавиджу цю гру, але ж яка вона класна.
Завдяки інтерактивності та ефекту присутності, Outlast дозволяє вивести ваші емоції на новий, недосяжний раніше екстремальний рівень. Багатьом такі емоції можуть не сподобатись, і для таких слабаків хочу розказати про одне таємне секретне місце. Місце, не підвладне законам фізики і математики. Місце, яке втаїлося від уважних очей розробника. Місце, що врятувало мільйони ачівмент-хантерів і спідранерів від нервового зриву. А може, сам Господь Бог створив це місце. Це місце переміщає під землю в текстури, і ми опиняємось в останній локації, що значно скорочує час проходження. Але особисто наша бригада приїхала сюди за сюжетом.
Студія, студія.
Отже, поїхали. Не пройшло і 5 хвилин, як наш герой, репортер-кореспондент, журналіст-розслідувач вчиняє адміністративний злочин. Серед ночі проникає в відділення психіатричної клініки через вікно другого поверху. Його не зупинили зачинені двері і трійка бронемашин перед входом, адже він сюди приїхав за правдою по наведенню одного аноніма з інтернету, який представився давнім шанувальником і написав листа на 200 символів. Так, мотивація дійсно сумнівна. Я радше повірив, що він поліз сюди зняти сторіс для інстаграму, ніж розслідувати справу рандомного хлопця з інтернетів. В першій же кімнаті на мене щось починає шипіти. Це було так несподівано, що хотілося викинутись у вікно, через яке пробрався в це прокляте місце. Ще якийсь педофіл з моторошним лицем висить на стіні. Далі по коридору бачимо калюжу менструальної крові, в яку хтось вступив та наслідив брудними черевиками. За дверима зачинився хтось, хто не бажає зі мною бачитись, але я наполегливо спробував увійти до вбиральні.
Мем, чим я можу вам допомогти?
З вами все в порядку? У мене є камера, прошу, покажіть вашу кровотечу.
На жаль, двері були зачинені. Це можна інтерпретувати як відмову від інтерв'ю. Ніхто не говорив, що буде легко. У кімнаті напроти нас чекає перша зачіпка. Бачимо калюжу крові, що капає зі стелі на підлогу. Я навчався у кращих, тому знаю, що робити у таких випадках.
Вибачте, тут хтось є? Бо я вже вас є. Якщо вас нема, то я вже з вами.
Незабутня подорож вентиляційною шахтою переміщає нас до місця, яке символізує спокій та гармонію, тишу і порядок, культуру та інтелектуальне вдосконалення. О господи мій, ви це бачили? В бібліотеці гойдається головою вниз любитель російської літератури. Мені здається, на цьому моменті навіть трохи сикнув від радості. Довелось відійти на хвилинку та заспокоїтись. Бібліотека радує нас ще одною сценою. Сценою насилля і страждань оперативника Служби безпеки. Жахливо бачити чоловіка, якому простягнули грудну клітку через анус. При цьому він ще живий та намагається тягнутися вгору. Як би боляче йому не було, з останніх сил він попереджає мене про небезпеку. По відрізаним головам у нього за спиною можна зрозуміти, чим займаються пацієнти в цій лікарні. Фотографії старого довбня лякають мене не менше, ніж сцени насилля. Не встиг перевести подих від бібліотеки, як наздоганяє пацієнт чималих розмірів. Цей здоровань обідав багатьох пацієнтів. І тепер, коли ніхто не готує для нього, він намагається з'їсти мене на вечерю. Зумів не звернути собі шию, падаючи головою вниз. Хлопцю, що лежить поряд, пощастило куди менше. Непритомного репортера знаходить божевільний пацієнт. Він вважає, що я був посланий йому Богом. Добре, що Бог не надіслав мене Укрпоштою. Найгірше те, що я дійсно буду слідувати за чоловіком, який спілкується з Богом. Ще з дитинства мені відома мудрість Малдера.
Кажуть, коли ви говорите з Богом, це молитва, та коли Бог говорить з вами, це шизофренія.
Тому краще подалі триматися від цього дивака.
Студія, студія! Тут в коридорі сидить якийсь дуже дивний чоловік, який всіх лякає, і от зараз я візьму у нього інтерв'ю. Добрий день! Хто ви такий, скажіть, будь ласка? Як вас звати і чим ви займаєтесь?
Ти або говори, або не займай мого часу.
А зараз заходимо в палату до пацієнтів з Росії. Вони заспокоюються лише тоді, коли увімкнений телевізор. Це єдиний спосіб контролювати їхню жорстокість. На їх обличчі ми бачимо вплив довготривалого споживання алкоголю. Зморшки, набряки, кола під очима, відсутність носа – це лише частина із побічних ефектів.
А це що за лорд Волдеморт?
Мені не вдається перервати їхній зоровий контакт з телевізором. Вони цілими днями втикають в шиплячий ящик і чекають наказу від КГБшника.
Пацієнт, накачаний седативами, ожив і кинувся мені в обійми. Чесно кажучи, був не готовий до такої реакції нашого друга і з переляку вдарив його в обличчя. Малого аж контузило. Від удару він побачив зірочки in the sky, як хробак поповз у свою діру. Це єдиний бос, якого мені вдалося здолати.
І щоб продемонструвати свою перевагу, зобразив тотальну домінацію, копаючи його ногами.
Що ти на це скажеш, малий покидьку?
Отримав карту доступу, щоб потрапити до диспетчерської кімнати. Завантажити файли з камер спостереження таки не вдалося. Наш старий знайомий священник пішов шляхом інквізиції проти електроенергії та влаштував мені блекаут. Трішки довелося помучитись з тим, щоб запустити два генератори, уникаючи навіженого, що сторожив підвальне приміщення. Електрохарчування було відновлено. Мій EcoFlow зможе забезпечити безперебійне постачання електроенергії, що дасть мені змогу завантажити файли. Друга спроба завантаження провалилася. На цей раз священник накачав мене наркотою, щоб показати записи з камер спостереження. Оперативники штурмують лабораторію та гинуть від якогось привида. Це може бути Тобі із паранормального явища 3. По канону мушу знайти спіритичну дошку, щоб поговорити з духом. Але, як ми бачимо, з духами краще не жартувати. Прокинувся наш репортер в ліжку священника. Першим же ділом понюхав руку. Все добре, рука пахне нормально. В цьому місці, яке більше було схоже на тюрму, всі пацієнти нагадували гулів із Fallout, а не душевнохворих психіатричної клініки. Двоє із них навіть мали розум та спілкувались між собою. Але, на жаль, їх діалог був про те, як мене вбити. Ще один пацієнт б'ється головою об стіну. Говорить, що чує голоси в своїй голові. Зі мною якось була схожа ситуація. В тому випадку майже не дійшло до струсу мозку, коли в моїй голові крутилася одна набридлива пісня.
Скільки себе пам'ятаю.
Завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
У в'язничний блок вривається інша рок-зірка та відриває голову першому ліпшому чоловіку. Треба звідси звалювати. Здоровило наздоганяє мене в шлюзовій камері. Між нами лише броньоване скло, яке тріскає після кожного його удару. Він здійснює такий натиск, наче у мене його сметана.
Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана?
Добре, що я маленький щур можу лазити по вентиляційній шахті. Вентиляційна шахта виграла трохи часу, але відірватися від упиря таки не вийшло. Єдиний доступний шлях проходить повз палаючу кімнату. Відразу розуміється, що станеться щось погане. Стався хлопок. Знову падаю головою вниз на поверх нижче. Цей раз приземлення пом'якшили кишки, гімно та трупи технічного персоналу. Кімнати, наповнені кров'ю, стали чимось звичайним. Через незапланований політ опинився в заблокованому приміщенні. Єдиний доступний вихід – каналізація. Тут моє завдання полягає в тому, щоб підкрутити заслінки та спустити воду. Все доволі легко. Присутня карта каналізації, труби забарвлені у відповідний колір. Просто біжиш, уникаючи небезпеки. Здоровилик завжди на своєму місці. Де б я не був, що б я не робив, у будь-який час, як тінь, переслідує в кожному кутку цієї будівлі. Дорога з каналізації приводить мене в чоловіче відділення. Тут починається вечірка. Прив'язаний чоловік на стільцю казиться, наче його підсмажило електричним струмом. Його друзі прагнуть свіжого м'яса та йдуть на штурм цієї кімнати. Тривожна музика нагнітає паніку.
Не залишається часу на роздуми. Швиденько беру руки в ноги, дупу в сраку і біжу, куди очі бачать. В ході моєї втечі дістаюся до кухонного підйомника. Голос через рацію повідомляє: єдиний спосіб врятуватися – залізти в ліфт. Чоловік 1,80 м, без зайвої затримки залазить в маленьку тісну коробку, як той глист. І тут на мене чекає мій таємний друг. Люб'язно б'є мене по обличчю, щоб я трохи вспокоївся. Далі допомагає сісти на інвалідну коляску та прив'язує мене паском заради моєї безпеки. Ми поїхали на прогулянку. Він влаштує нам екскурсію. Уї! Насправді не все так чарівно і казково, як вам спочатку могло здатися. Він привіз мене до виходу з лікарні, щоб познущатися. І тут я зрозумів, що він аб'юзер. Прив'язав мене до коляски, а сам каже:
Не хочеш вибратися назовні, прогулятися? Вперед, я почекаю.
Дурень, я не можу піти, коли ти мене прив'язав. Дай мені волю, і тут все згорить до бісової матері, а попіл розвію над Чорним морем. Така відповідь його не влаштовувала, тому я поїду з ним в інше місце. Місце, де зі мною проведуть одну неприємну процедуру з перевиховання. Незважаючи на весь безлад та бруд, до моєї процедури лікар віднісся з відповідальністю та помив руки. Після чого послідувала операція по ампутації пальців. Ну як операція? Мені просто відрізали пальці. Видовище не з приємних. Репортер навіть проблювався від пережитого. Попри всі негаразди, продовжую свої блукання по психіатричній клініці. Запускаю ліфт за допомогою ключа. На звук реагує психодоктор та вривається до мене зі своїми клешнями. Відтяти мою голову йому не вдалося. Я професійно заблокував удар та виштовхнув його з кабінки. В спробі дістатись до мене своїми ножицями його зажувало ліфтом.
Це відплата за мої пальці, покидьку.
Чергова зустріч з отцем Мартіном. Він хоче, щоб я йшов за ним. Але щоб пройти до отця, треба загасити вогонь. Все по старій традиції: відкрити дві застінки та запустити насос. Виконав дане завдання, і в споруді пішов файний дощик. Тепер відкрилася дорога на вулицю. З-за кутка вискочив кричущий чоловік з гнилими зубами, штовхнув мене, збив з ніг та закрив за собою двері. Мабуть, що через пожежу зламався телевізор. Момент істини. Виходжу на двір. На дворі мені пише:
Знайдіть отця Мартіна.
А на холеру мені здався отець Мартін. Я хочу покинути це прокляте місце. Я вийшов звідси. Я виграв. На дворі натикаюся на чорного привида Каспера, або його ще називають Валерідером. Цей покемон виявився не таким доброзичливим, як спочатку здавалося, і завдав мені шкоди психічною атакою. Крім Валерідера, на нічну прогулянку вийшов Товстун та влаштував за мною погоню. Бігаючи, блукаючи в темноті, прийшов до входу у жіноче відділення. В приміщенні на мене чекав отець Мартін. Знову мовить свої божевільні речі і знову мушу слідувати за ним. А щоб пройти до нього, треба дістати ключ за зачиненою решіткою. Для цього необхідно відшукати та вставити три запобіжники. Два перших дістав без жодних проблем. З третім вийшло доволі смішно. Його треба забрати у божевільного з-під носа. Я ніби вкачав скритність на 100, Помаленьку прокрався та забрав запобіжник. Охоронець почав кричати і повільно наздоганяти. Я вийшов і закрив за собою двері. Місія виконана. Тепер можу забрати ключ.
О божечки, ні, тільки не падай!
Спустився на пошуки в підвальне приміщення. Тут в кутку стояв сумний зажурений чоловік. Хотів з ним привітатись, а натомість отримав ніж під ребра. Краще пошукаю ключ в іншому місці. Наш поліцейський сидить і думає про життя. Забрав ключ, відчинив зачинені двері, що ведуть на поверх вище. Сумніваюся, що чогось хорошого можна чекати від завдання.
Йдіть по кривавому сліду.
Йшов по кривавому сліду, поки не гепнувся. Піді мною провалилася підлога. Якщо у мене провалилася підлога, значить у когось провалилася стеля. Запам'ятайте ці розумні слова. Дорогою кривавого сліду зустрівся з вальрідером. Це він тут трохи накривавив. Наздогнати його не вийшло. Та й не те, щоб дуже хотілося. Залишки крові по його маршруту є поганою ознакою для переслідування. Попереду у нас велика перешкода. Доведеться пригати через провалля.
Чорт забирай, тут що, вся підлога із гімна і палок зроблена?
Пускає камеру, а вона ще до того падає в дірку. Мені вдається викарабкатись, але втрачену камеру доведеться повернути, бо без неї тяжко орієнтуватись в темряві. Лежало моє золото серед каструль і банок, побите, потерте, припавши пилюкою. Я зазвичай дбайливо ставлюся до своїх гаджетів, але в цьому випадку вмішалася сама доля. Працює і на тому дякую. Проходжу в адміністративний блок. Тут на мене чекає пацієнт з повідомленням від отця Мартіна. Від нього взнаємо про ключ, схований в кінотеатрі. Також він рекомендує подивитися фільм «Хід цієї психіатричної клініки». Фільм був ніби УЗД-запис утроби чужого, вагітного маленьким немовлям хижака. Оскар точно не виграє, але подивитись на один раз можна. Далі моя дорога пролягає через віруючих пацієнтів. Вони або перебувають в гіпнозі, або моляться на поміхи телевізора. Ні те, ні інше позитивно не впливає на їхню психіку. Чим ближче я підходив, тим більше наближався до чогось божевільного.
Студія, студія! Я веду свій репортаж з такого цікавого, я б навіть сказав, інтересного місця. Ви навіть не повірите, кого я тільки що знайшов. Казалось би, в обикновенній психіатричній клініці, а знайшов таке, що навіть словами не передати. Наш друг, отець Мартін, виявився прислужником УПЦ МП, і за сектантськими звичаями його повинні спалити як мученика. А ми всі станемо свідками його воскресіння. Студія! Підпал буде виконуватись полтавським палієм. Давай, жги.
Ці прихожани отримують кайф. Їх вставляє запах смаженого людського м'яса. Не знаю, скільки часу вони голодні, але по їхньому обличчю видно, що з'їдять його після заходу сонця, і він більше ніколи не воскресне. Дуже здивували вічливі прислуги цієї церкви. По їхньому оголеному зовнішньому вигляду можна здогадати, що вони сповідують адамітство. А може, просто стараються догодити Паші Мерседесу.
Як би там не було, а сюди повертатися більше не збираюсь. Покійний отець Мартін залишив нам у спадок ключ для ліфту з спеціальним маршрутом в підземну лабораторію. Червоний і сірий були основними кольорами цієї установи. В кожній кімнаті калюжі крові, море кишок і гімна. Що тут произошло?
Что-то случилось?
Что произошло?
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что же происходит?
Ничего не случилось.
Что-то там серьезное происходит, то есть что произошло, мы не знаем.
Кривавим коридором прийшов до чорного диму. Спочатку не зрозумів, чи він може взагалі мені зашкодити, тому повернувся назад переконатись у своєму переслідувачі. Тривожна музика підказувала, що ігри з димом можуть бути дуже небезпечні. Втікаючи, наткнувся на свого давнього друзя. Він ревниво жбурнув мене об землю. Тим часом ззаду підкрався чорний димок. І тут зійшлися два моїх суперники. Насправді це одне з приємніших, що може бути в іграх, коли ти стравлюєш два боси і вони б'ються між собою. Хоча цей двобій не був схожий на битву. Чорний димок розірвав товстуна на шматки за лічені секунди. Краще не сходитись з ним в кулачному бою, якщо не хочу, щоб мої кишки розтікалися по вентиляційній шахті. На диво зустрічаємо живого чоловіка, який косплеїть Стівена Хокінга. Він розказує нам байку, що чоловік на ім'я Біллі вийняв рак з його шлунку та вилікував його очі.
Тоді чому він твої ноги не вилікував, довбню?
Якщо не помиляюся, то проект Меркоф – це маленькі нанороботи, які здатні вилікувати вражені клітини організму. І саме вони продовжують життя цього чоловіка. Але також ці нанороботи не контрольовані і вбивають всіх, розриваючи зсередини. Він має наглість просити мене про послугу, виправити його помилку, поки він буде дрифтувати на своєму стільці в безпечному місці. Перспективи нуль, але я чоловік чесний та працьовитий, завжди готовий боротися зі злом, не думаючи про наслідки. Дістався до основної лабораторії. В капсулі з рідиною, в дупі зі шлангами, лежав підключений до апарату Біллі. Він дивився страшний психоделічний фільм, який стимулював його мозок вбивати все живе та мертве. Уявіть тільки, якби Біллі дивився телепузиків, життя кожного пацієнта змінилося б на краще. Вдалося би запобігти цілої трагедії, а натомість у нас повна лікарня трупів і тимчасово живих пацієнтів.
Доброго вечора, ми з України. Зараз у нас за графіком аварійне відключення світла, вашу мать.
Біллі не вподобав перспективи сидіти ввечері голодним без електрохарчування. Він піймав мене в повітрі і кинув на землю. Це значно скоротило мій шлях до основної лабораторії. Трохи покалічений добігаю до комп'ютерів, жму на долоньку та спостерігаю за тим, як Біллі починає страждати. На жаль, ця маніпуляція не зупиняє демона. Чорний димок лупить мене як сидорову козу, піднімає в повітря та всмоктує.
В мій організм. Після чого падаю на землю та встаю з пошкодженою гомілкою. Маленькими кроками шкутильгаю під драматичну музику. Всі мої останні сили йдуть на цю подорож до дверей.
Чорт забирай, ці двері зачинені, я весь час йшов не туди.
Розвертаюся і тепер йду в правильну сторону. Драматичний момент був зірваний через маленьку тупість. Переді мною розкриваються двері. Дядько в колясочці привів за собою армію. І мене, беззбройного калічку, без пальців, без зубів, з поломаною ногою, радо розстрілюють, не залишаючи найменшого шансу на виживання. На цій сумній ноті завершується життя нашого героя. Ми лежимо і слухаємо, як військові стріляються і верещать від болю. Білі продовжує вбивати. Схоже, репортер закінчив на погану кінцівку.
Студія.